Вітаю! Ви на каналі PershaVisa. І сьогодні поговоримо про нововведення в польському законодавстві, яке значно полегшить життя українцям у 2025 році. Йдеться про запровадження так званої карти побиту CUKR. Це спеціальний документ, який дасть вам можливість легше жити і працювати в Польщі. Як це змінить ситуацію? По-перше, CUKR дозволить вам мати не просто тимчасовий дозвіл на перебування, а фактично статус, який дозволяє працювати, навчатися і мати доступ до медичних послуг. Ваша легальність перебування в Польщі буде підтверджена офіційно. Не потрібно буде кожного року оновлювати документи або переживати, чи не вийшов термін вашої візи. Ви отримаєте право працювати без додаткових дозволів на роботу, що зекономить вам час та зусилля. Ця карта дасть вам доступ до медичної допомоги на рівні з громадянами Польщі. Як це працюватиме? Процес отримання карти CUKR буде максимально спрощеним. Ви зможете подати документи онлайн через спеціальний портал або особисто в уженді. Для цього потрібно буде надати підтвердження вашого перебування в Польщі. Наприклад, договір оренди житла чи довідку з місця роботи. Також вам знадобиться дійсний закордонний паспорт та фотографія встановленого зразка. Заяву розглядатимуть швидше, ніж інші види документів на перебування. За попередньою інформацією, рішення щодо надання карти CUKR прийматиметься протягом 60 днів. Після цього ви отримаєте пластикову карту, яка підтверджуватиме ваш легальний статус в Польщі. Це значно зменшить бюрократичні перепони та дозволить вам зосередитися на роботі, навчанні чи особистому житті без постійних візових клопотів. До речі, якщо ви вже перебуваєте в Польщі за іншими документами, такими як віза чи інша карта побиту, ви зможете подати заяву на CUKR без необхідності повертатися в Україну. Це зручність, яка суттєво полегшить перехід на новий статус. CUKR – це реальний крок до спрощення життя українців у Польщі. Він відкриває більше можливостей для кар'єрного зростання, навчання чи забезпечує соціальні гарантії. На нашому каналі ми продовжимо стежити за всіма деталями запровадження карти CUKR, тож не пропустіть важливі оновлення. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на канал PershaVisa, ставте лайк та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі! PershaVisa. Робота за кордоном – це просто.